Не виходить залишитись осторонь альтернативної енергетики, тому що це Україна, початок 26-го року і за вікном мінус 20. Так як бачите по моїй системі опалення, тут знаходиться вхід і вихід на хату, це котельня і 5 метрів подземки до будинку. Без електрики це працювати не буде. Потрібно, щоб постійно працював циркуляційний насос, а також автоматика для котла твердопаливного. Основним критерієм при виборі інвертора і взагалі всієї збірки це була ціна. Максимально дешево і відносно якісно зробити альтернативне енергопостачання для будинку і для котельні. Тому і вибирався більш-менш нормальна потужність, це 6,2 кВт. Anenji цей, я думаю, нічим не відрізняється від інших китайських в цьому класі інверторів, але відгуки в нього трохи кращі. Також критерієм було в нього, щоб старт заряду від сонячних панелей починався із 60 вольт. Я думаю, що це буде трохи краще. Зараз якраз працює нагрузка на хату, тому шумить. По шуму взагалі не вибирав, чи той маст, чи інші, тому що знаходиться все в окремому приміщенні. І це було неважливо. Також батарея. Здається, Samsung SDI 4,1 кВт. Брешу, 4,4 кВт, 92 ампер години. І також БМС плата. Все воно. Отже, 17 тисяч інвертор, 9,5 акумулятор, 1700 плата, кабель із клемами 800 гривень. Підключення кабелем 6 на 5, тобто 6 квадратів, 5 цих. Це таким кабелем у мене йде після лічильника сюди до основного щита.
Також і ним підключив уже з запасом, щоб не було енерговтрат. Ну, мені так здається. Підключено також, я рахую, що це датчик подачі струму саме на інвертор. Вийшло встановити його тут. Там вже не було місця. Акумулятор встановив максимально близько до інвертора, тому що кабель стоїть нормальних коштів. Також вважаю, що буде трохи охолоджуватися від інвертора. Або навпаки нагріватися, це побачимо. Отже так, 35 тисяч. І зараз графік 4,5 по 1,5. Розряджаємося до 80% потужності акумулятора. Світло, чайник, мікрохвильова, холодильник стабільно, інтернет і опалення. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, лайкайте. Якщо цікаво, буду знімати далі про саме підключення. Як виявилось, дуже нескладна, хоча я і не електрик. Всім дякую за увагу.